EDC – це скорочення від Everyday Carry, що українською найчастіше перекладаю як те, що носиш із собою щодня, або щоденний набір речей. Що означає EDC на практиці? Ну, EDC – це особисто підібрані предмети, які людина постійно має при собі, бо вони корисні щодня, допомагають у дрібних задачах, дають відчуття готовності та контролю. EDC набір завжди індивідуальний. У когось мінімалізм, у когось тактичний варіант, у когось вінтаж. EDC – це більше, ніж речі. Для багатьох це культура, філософія готовності, естетика, тобто матеріали, патина, форма. Це характер людини. Хтось носить дешевий ніж, аби різав, а хтось старий Золінген чи Т'єрс з історією. У ножовому світі, у ножеманів слово EDC часто означає мій щоденний ніж. Тобто не вітринний, не колекційний, а той, що живе зі мною. Тож хочу поділитися своїм набором EDC речей, які сьогодні зі мною. В залежності від дня чи задачі він змінюється. Але ось він такий середньостатистичний набір, що завжди ходить зі мною і являється помічником у повсякденному житті. І так, значить, в першому відділенні ми маємо ось такий основний ніж Gerber з пружиною Slip Point. Ніж дуже крутий. Знову ж таки, не для полиці, а для щоденного використання. Надійний, міцний помічник в повсякденних справах. Ось такий Gerber. Тримає достатньо добре заточку. Закалка крута. Ой. Ось. Накладочки мікарта. Досить приємні. Дуже крутий, зручний ножик. З такою кліпсою. Далі запасний ніж. Я вже його якось вам показував. Це Artisan з накладочками G10. Маленький, зручненький, гостренький. На всяк випадок, якщо один підведе, має бути запасний. Далі маємо таку зажигалочку, щоб розпалити вогонь, щоб зігрітися, може якусь їжу приготувати. Кліпер. Це іспанська фірма Кліпер. Хто не знає, розбирається ось так. Це чехол, це сама зажигалка. Заправляється з прапором країни Басків. Viva Euskadi. Тут кремінь, який можна замінити, викрутивши цю пробочку. Ось така приємна, прикольна, зручна зажигалочка. Ну і ліхтарик Wuben G5. Дуже крута річ. Я ніколи нічого не рекламую, але це прям рекомендую. Дуже гарний ліхтар. Ось так регулюється тут потужність, надовго його вистачає. Можна десь в пробочці мигалку включити, щоб пропустили. Жартую, звичайно. Значить, регулюється. Тут маємо магніт. Ось. Тобто регулюється, можемо кудись приліпити. Ліхтар крутиться. Дуже прикольна штука. Батарея достатньо довго тримає. Дуже мені подобається. Значить, заряджається він Type-C. Потім, що дуже приємна штука, кліпса ця шевелиться і можна ось так на кепку і зробити, буде налобний ліхтар. Тримається чітко. Можна там під ноги підсвітити, можна прямо. Прям дуже крута штука. Маленька, розміром із зажигалки Zippo, але дуже здивувала своєю якістю та надійністю. І достатньо довго тримає заряд. Так, ну і це у нас перше відділення. Що тут ще маємо? А, ось дуже теж потрібна річ ножеманам. <laughs> Скажімо, клеймо там подивитися на ножі, можливо. Що там за метал, якщо не видно. Опа. Приблизить, роздивитись. Ось така штуковина. Лупа. І так, ось це те, що ми маємо в першому відділенні сумочки EDC. Що у нас далі? Наступне відділення. Відкриваємо. А тут у нас рам. І так, що маємо? Маємо ось таку EDC ручку прикольну з болтовим <laughs> затвором. Ось. Прикольно. Раз, можемо написати, що нам треба. <laughs> І ось така цепочка прикольна на ній. Затворний механізм, скинули, все, болтовик закритий.
Ось така чудова ручка. Телефон, значить, той, що ловить майже в будь-яких умовах, дуже часто виручав мене, прям виручав. Коли основний телефон, там сіла батарея, наприклад, то завжди є такий помічник, дуже довго тримає батарею, ловить майже будь-де. Так що штука дуже корисна. Я ж кажу, не раз виручав. Далі маємо такий мультитульний ніж від Роберта Класа Золінген. Старий ніж, але є штопор повсякденний, скажімо, помічник у повсякденному <laughs> житті. Є маленький ножик, також з клеймами. Ну, дуже корисний ножик. І така ось точилка. Ось така точилка. Користуюся нею вже декілька років. Крута. Допомагає, якщо щось підвести трохи. І після декількох років користування, буквально ось недавно дізнався, що тут, оказується, ще є одна функція, яку я ніколи не бачив. Це одна, а ось з іншої сторони ще ось така. Тобто, помимо доводки таким чином, і ще потім можна довести там керамічні ножі, ось такі, як ми бачимо. Отаким чином. Так що, ось так. Ну, це була цікава знахідка ось ця. Це я ж кажу, буквально на днях побачив і був дуже здивований. Смикав і висмикнув, і побачив оце, що ніколи не знав. Думав, що тільки ось це є в цьому приборі. Тому ось так буває. Від компанії Victorinox. Ось така штука. Так що ось такий EDC набір. Ну, якщо щодо рекомендацій, ще одна є тут така річ, не знаю показувати, думав не показувати, але ця річ виручить часто, ну, у місті більше, ніж будь-яка інша. Ось пару доларів, скажімо, 100 доларів, які завжди лежать на нижці, вони прям пригодять, ну, можуть виручити в будь-якій ситуації. Там, чи десь машина заглохла, чи треба десь переночувати срочно. Ну, будь-яка ситуація, скажімо, гроші можуть виручити більше, ніж будь-яка із цих речей. Хоча ці речі також немало, скажімо, значущі у деяких ситуаціях. В залежності від дня можна щось додати. Ось такі ще маю збоку у мене Мультитул, там ключі, пласкогубці. Ну, скажу відверто, тягати його щодня в цій сумочці трохи тяжко, тому він на вихідні, чи де, якщо десь відправляюсь там на рибалку там, чи ще кудись, то він дуже корисний стає, але в основному без нього. Так що ось такий комплект EDC набору маємо сьогодні, друзі. Бажаю вам гарного всім дня, приємного настрою. Будьте здорові!